Я вас всіх вітаю. До вашої уваги коротеньке відео, присвячене ідентифікації мідно-графітових щіток і підбору їх на нашому сайті. В нашому випадку, друзі, буде пара мідно-графітових щіток 7х8 на 18, які використовуються у двигунах вентиляторних пічок автомобілів. В вашому випадку це буде, скоріш за все, вже зтерта пара мідно-графітових щоток, тобто робоча поверхня буде значно скорочена. Але тим не менш, базово, що вам необхідно буде для підбору, це розміри або перетин цієї щітки. Отож, починаємо. Заходимо в необхідний розділ запчастини для електроінструменту, щітки, мідно-графітові щітки. Бачимо, тут є великий перелік їх, але основне, ось зліва бачимо, є обмеження по геометричних розмірах, за якими ми будемо робити підбір. Отож, велика сторона. В нашому випадку це 8 мм. Ставимо галочку, бачимо, вже коло підозрюваних звузилось значно, так? Вже менше. Так, ставимо менша сторона 7 мм. Бачимо, даним умовам відповідають дві пари щіток 7х8 на 12, 7х8 на 18. Ну, дивіться, розміри ви будете самі визначати, які вам необхідні. Але в даному випадку ще зверніть увагу на те, з якої сторони виходить у вас дріт. Він може виходити з грані 7, може 8 мм, а може зверху. В нашому випадку це грань 8 мм і варіант 11239 ID нам не підходить, тому ми його не дивимося. Заходимо 11241. Бачимо грань 8 мм, невеличкий опис, відсотковий вміст міді у щітках 7 на 8. Ну, тут, в принципі, нічого тут кримінального немає у цих щітках, в інформації мінімум, але достатній мінімум. Є коротенький відеоогляд, але він присвячений більше загальній темі мідно-графітових щіток. Ну і є позитивний відгук. Ось така інформація, друзі. В принципі, нічого складного, ось я ж вам кажу. Вам необхідні штангель-циркуль, залишки попередньої щітки або ж навіть щіткотримач, по якому ви ось цей перетин зможете визначити. Нічого складного, всім дякую за увагу, всім гарного і мирного дня. Побачимось.